Культурологічний часопис «Прилуки фортеця» виходить друком з травня дві тисячі восьмого року. Накладом тисячу примірників два рази на рік він вже завоював та впевнено здобуває нову читацьку аудиторію. Презентація четвертого номера «Фортеці» в республіканському будинку актора відбулась паралельно з відкриттям виставки сучасної фотографії «Прилуки, люди і місто» в цих же стінах. Обидва задуми навряд чи стали би реальністю без кропіткої наполегливої праці різних людей за статусом, віком і родом занять.
Хотел одного, хотел, чтобы Прилуки были узнаваемы и чтобы историю города знали все. Не только в Прилуках, а и за рубежами ее. Ведь журнал это самое дает возможность э, читать и знать о городе больше, чем, э, например, приехать в город и там расспрашивать кого-то. Это познавательный журнал. Это познавательный журнал истории города.
Особливість четвертого номера, що кожен наступний краще, ніж попередній. Ми публікуємо один із матеріалів, який взагалі невідомий прилучанам, Сергія Євсеєнка, росіянина, ветеринара, який відвідав Прилуки. Перша публікація, яка розказує, яка доводить до прилучан невідому їх історію. Це дуже важливо.
Кількість митців на один квадратний метр була приголомшливою. Серед присутніх можна було побачити чимало прилучан та вихідців з Прилуччини, що нині мешкають і творять в столиці. Фотограф-прилучанин Віталій Удод говорить, що запрошення до співпраці від колективу «Прилуки фортеця» отримав вперше. Лейтмотив виставки – демонстрація багатогранності Приудайського краю.
Густиня представлена, місто Прилуки, спортивна зйомка і моїх колег. Всі, хто займається фотографією, всі займаються і творчістю. І, звичайно, вони всі представили всі свої роботи.
Крім авторів робіт, презентованих на виставці, були тут і герої матеріалів фортеці, і автори часопису. Вікторія Копасова, композитор чи флорист, вона й сама визначитись не може. Говорить, творчість захопила її одразу на кількох фронтах. Лариса Лавренчук, автор матеріалу четвертого номера фортеці «Мелодії квіти Вікторії Копасової», вирішила не розмежовувати таланти митця і розказати читачу про багатогранність творчої натури героїні.
В одній душі дві любові. Я не можу сказати, я більше композитор, я займаюся паралельно. Мені подобається і те, і те, воно одне друг другу доповнює просто.
Олена Клочко, одна з авторів матеріалів фортеці, в четвертому номері пропонує читачу одразу кілька своїх робіт. Про нашу землячку, українську письменницю та поетесу Ганну Ігнатенко і про історію роду Галаганів. Говорить, вона не працює в часописі, вона ним живе.
Мой дед Василий Маслов мечтал о том, что в городе должен быть журнал. И в двадцать седьмом, тысяча девятьсот двадцать седьмом году, в очень тяжелом экономическом времени, таком же тяжелом, наверное, как и сейчас, он начал издавать маленькую брошюрку Бюллетень Прилукского краеведческого музея. Конечно, по сравнению с этим журналом, <laughs> бюллетень был маленький, невзрачный, без иллюстраций. Но, тем не менее, для меня это настолько глубоко личные переживания. Это как бы продолжение дела Василия Маслова. И я в какой-то степени являюсь его продолжателем.
Позиціонувати фортецю як журнал про минувшину автори не поспішають. Говорять, їхній часопис покликаний розповісти як про видатні історичні постаті краю, так і про неординарних сучасників. П'ятий номер фортеці в нових барвах вийде в світ вже навесні.